Сьогодні, першого січня, відзначаємо народження Степана Бандери, героя та патріота України, його безкомпромісну боротьбу за національну незалежність. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він приєднався до Організації українських націоналістів ОУН, став ключовою постаттю в боротьбі за свободу. У грудні тисяча дев'ятсот сорокового року ОУН видає «Маніфест», закликаючи до об'єднання проти московського гніту. У червні тисяча дев'ятсот сорок першому році бандерівці проголошують незалежність України проти нацистського та комуністичного режимів. Після війни Бандера емігрує, стає символом боротьби за українську справу. Помер п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року від отруєння радянським агентом. Пам'ятаймо про наших героїв та продовжуємо їхню справу для майбутніх поколінь. Слава Україні! Героям слава!